Вітаю, друзі, вас на нашому YouTube-каналі Петрук Агенція. Для наших підписників знімаю уже закінчений варіант картини, яку я вам показувала, що ми придбали Олегові малювати. Ставила я питання про те, що зображено на цій картині, коли вона була ще запакована і не розфарбована. На жаль, ніхто не здогадався, але вже зараз, коли картина закінчена, ви можете побачити на ній Андріївську церкву. Андріївська церква знаходиться у Києві. Хто знає, хто не знає, це православна церква в Києві на честь святого Андрія у стилі барокко. Вона є пам'яткою архітектури, входить до складу національного заповідника Софія Київська і входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зараз вона віддана в безоплатне користування Вселенському патріарху і в ній облаштована Ставропігія Константинопольського патріархату. Чому саме ця картина припала нам до душі? Тому що вона була показана у моєму улюбленому фільмі, який я можу дивитися вранці до кави, в обід до борщу, там на вечеру перед сном, тоді, коли мені сумно, тоді, коли мені весело, тоді, коли в мене є настрій, нема. Я її передивляюся щотижня і навіть двічі чи тричі на тиждень. Я її обожнюю, цей фільм. В ньому знімається одна із найулюбленіших моїх актрис, це Маргарита Криницина, і фільм цей називається фільм-комедія «За двома зайцями». Ось тому, коли я побачила цю картину, зразу ми вже навіть нічого більше не шукали, нічого більше не вибирали. Я дуже хотіла мати у себе зображення цієї церкви. Дуже вона мені подобається. Вона зображена в блакитною тут такою, а блакитний – це мій улюблений колір, тому щось мені здавалося, що воно буде трохи тут небо це темне, але на картині вживу воно вийшло дуже-дуже гарно. Покажу вам трішки ще зблизька. Так тут такі теплі кольора, далі тут блакитний колір, небо таке дуже гарне, скоріше всього, що це вечірнє небо. Дуже гарна картина получилася. Єдине, що мені ще треба зробити, це написати дату її закінчення. Це було у нас 4 лютого. Ось така у нас краса. Дякую всім, хто ставить лайки моєму художнику. Підписуйтеся, попереду ще буде багато цікавого.